Все, друзі, я пост здала свій. У мене тепер є помічниця, хазяйка. Воно в молоденьких руках усе швиденько, і смачненько, і гарненько.
А як же ж?
Говорю, що я дізнаюся тут такі секретики у молодої господині, що я й не знала таких секретинів.
Та ну а що, так же краще змішати потім.
Ну, так я ж кажу, дивлюся оце й той, і душа радується.
Що хазяюка виросла.
Виростає, да.
Не стидно буде заміж віддавати.
Ні, не стидно, ні. Аж нікуди. Коротше, друзі, ви зрозуміли, в нас буде, ну, хто як називає, <laughs> сніг під
Сніг. Ой, фу, <laughs> <laughs> дрова під снігом.
дрова під снігом, а раніше називали це монастирська ізба, смерекова хата, хто як називає, в нас це завжди була ізба, торт ізба.
Смерекова хата.
Монастирська, да, а зараз якось дрова під снігом та й під снігом. Хоча ми раніше вдома тільки оце робили крем зі згущенкою. А раз попробували десь в гостях зі сметаною, то так сподобалося, і тепер тільки так робимо, да, Жві? Ти теж тільки сметану чи робила із згущенкою?
Зробила із згущенкою, коли сметани не хватало. <laughs> Добавляла згущенку.
А. Ні, ну, буває. Буває. Це зробимо.
Чисто з сметаною.
Да. Тільки нам ще треба цього
Загущувача.
купити загущувача. Так, все є, наче. Ото єдине, що загущувач, да, купить.
Так, ну тут саме загущувач. І переважить, скільки там сметани.
Та там хватить, я думаю.
Я щось сумніваюся.
Ну, якщо не хватить, добавиш йогурт, он є такий класичний.
Ну, в принципі, да. Тепер
Бери ложку. Ось такий результат. Вийшов тістечко.
проміжуточний, як сказати.
Тістечко.
Хорошеньке таке.
Тістечко готове. Можна відправляти вже в холодильник чи в морозилку. Ну, ми в холодильник, да? Нам не потрібно швидко. Ми не спіша, потихеньку. Потихеньку, помаленьку.
Угу. Хорошеньке таке. Не балуйся, там лежи, відпочивай.
І радость нам доставляй.
Да.
О. Вишеньки вже ось відсідили. Це консервована вишня в сиропі, без кісточок. Вон. Робимо 15 кульок. О, кульки зробили. Зараз будемо робити трубочки. Сніжок летить, погано видно.
Та погано не.
Мінус 5. Мінус 5 і сніжок. А я потім вийду гляну.
Я собі маленьку візьму.
Це Ліночкина. Бери. Маленьку.
З Богом.
Да.
Просто боюсь дуже його придавити, щоб дирки не було, поняла?
Угу.
Ніжніше я просто таке.
Ніжне. Друзі, подивіться, ми ставали пекти монастирську ізбу чи смерекову хату, а спекли ось якого хлібчика, да? Гарненького. <laughs> Та ні, друзі, це ми сьогодні заходили, в нас там є магазин, диканські традиції. І є там домашня така випічка гарна. Там є і полуфабрикати, пельмені, там, ну, всяке таке, і голубці, і сирнички, всяке таке. А то хлібчик, це ось цибулевого взяли. Як він пахне. Зараз скуштую такого. А це, як він називався? Паляниця вершкова. Потрібно було відразу, ось дивіться, о, гарний. Да, а гердуськи пахне. Фу, гердусь, тікай. Ага, і ще в них багет. Також взяли багет із горіхами там всередині. Красота, ну. А ну і придерж. Зараз покажемо.
Гречаний багет.
Гречаний багет. М? Ти пробував, Кирюш?
Та я такі не люблю. Гречані.
Гречаний також дуже добрий. Герда, тікай на місто йди.
Трубочок уже напекли з вишеньками. Сюди, може, скидай, да? О.
Да. Ми потім, де будуть отакі прогалинки, затулимо.
Угу. Угу. Хорошо. Зараз пообрізаємо. Все, саме важче вже позаду, залишилось саме швидше і приємне. І буде краса скоро, да, Ві?
Угу.
Все як по масленьку пішло.
Так, тьфу, странно.
Так, все, крем я підзбила, зараз додаю загущувач. Збираємо тортик і вам покажемо вже готовий результат.
Боже, яка краса, Альхандра, чого ти так не кажеш?
Боже, яка краса, друзі, який гарний крем. Я то знала, що існує згущувач для сметани, але ніколи ним не користувалася. Подивіться, який крем. Бомба. Ну не користувалася я згущувачем. Це чоловік кричить, я ні, я не робила. Нічого, а що я робила зі згущувачем? Може, хіба колись давно?
Ще там на тому брав я згущувач, це я знаю.
Раз.
Ну,
Я не помню взагалі.
Сметану
А чоловік повне. Оце даві.
А ми як пекли тут ізбу вже. Ми ж з тобою, я
І що? Ні, воно в нас обтікало.
бігала по загущувачу волос.
Хорошо, все, закрили мені ротиню.
Да.
Пекли ми ізбу, це точно з нею, ну тільки я не помню цей.
Що забув.
Ось такий тортик у нас вийшов. Дуже симпатичний. Зверху, як сніжком ще притрусили кокосовою стружкою. Отак ось, друзі.
Все, друзі. Гостя вже наша поїхала. Сьогодні зранку провели. Завтра ще відпочинемо, свята закінчилися. І розпочнемо звичайні будні. Провели дуже гарно час, поспілкувалися. Вам дякуємо за увагу. Дякуємо за перегляд. До зустрічі, до нових відео.